Тихо, файно. Видно листок. Так, чекай, всім привіт, друзі.
Подпишите.
Всім привіт, друзі. Так файно видно листок. Друзі, сьогодні оператор мій друг Матвій. Матвійчику, скажи що-нибудь подписчикам.
Підписчики. Макаробики как ножницям.
Дивіться, друзі, як зробити от такий інтересний класний ножик.
Как
Такий ножик. То дуже інтересно вам. Я вам покажу, давай. Дивіться, як у нас є ножик. Просто дивіться, який прекрасний. Зараз ми зробимо, Матвійчику, знімай. Дивіться. Робите отак.
Я снимал.
Та й мені вс- да- давай далі знімай. Робите отак. Отак.
А я снимал тобі.
Давай, роб. Тихо, знімай ще. Знімай, Матвійчику. Давай робите отак. Отак. І просто сворачуємо отак.
Я, я тобі я показував, какий ножниці.
Видиш, як я зробив ножниці підписчику вже. Далі, підписчику, нам понадобиться ще один листок.
І сім
Зараз я прийду, Матвій, я поки знімаю. Все, підписчику, дорогі, я вернувся. Тепер треба нам зробити отак.
я подписчики.
Далі нам треба зробити отак.
Подписчики.
Кладемо сюди ножик і то-то. Сворачуємо. І дивіться, получився у нас такий от прелісний ножник. Все, дорогі підписники, всім.
Пока.
Угу.